Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене ще інакша причина зустрітися з вами. Я знайшла в себе ось таку гарненьку, бачите, сансів'єру, сансів'єрію, хто як її називає. І побачила, що горшечок, в якому вона росте, ось коріння вже в нас на горі. І подивіться, як він деформувався, бачите? Тобто кореневище цієї рослинки вже завелике для цього горщика. Хоча горщечок є дванадцять дюймів, але ось навіть ґрунт весь піднявся, бачите, ось якщо видно, ґрунт весь піднявся, і нам необхідно її пересадити. Тобто мені потрібно зараз приготувати сам перед ґрунт, очистити корінчики цієї рослинки від минулого ґрунту і підготувати такий, щоб він був більш рихлий, більш поживний, тому що, як я тут бачу, в цьому ґрунті тут в нас кокосове волокно в основному, і от такий там щось, там таке щось незрозуміле. Зараз ми будемо готувати ґрунт, який буде для цієї рослини дуже хорошим. І помаленьку я буду вам показувати крок за кроком, що я буду робити. І так насамперед ми витряхнемо зараз оцю рослинку з цього горщика. Я, до речі, вже попробувала, але щось воно мені не дуже вдається. Але в всякому разі, тут бачу, є таких три, три дорослі розетки, дві, вірніше, дорослі розетки, і ось ще є кілька маленьких. Але чи їх тут дві чи три, ми не знаємо, ось корінці. І швидше всього, що такий горшечок бажано би було розрізати. Угу. Тут повний горшечок, як я бачу, корінчиків. Ого, тут досить багато. Ну, ось і таким чином ми зараз виймемо. О. Ось так розплутавши, ось ми маємо, ну, втратили буквально так, трошки корінчиків, але це не, це не біда. Так, що ми будемо робити далі? Ми мусимо обтряхнути оцей старий ґрунт. Подивіться, як гарно наросли. Дивіться, ризома ось іде. Ось як гарно наросли дві розетки. Тут є в нас ще одна молоденька розетка. Ось.
Ну це. Зараз ми побачимо, що тут можна зробити. Ви знаєте, що ґрунт... А ось ще одна молодесенька розеточка. Бачите, ось вона така гарненька. І зараз ми попробуємо, звільнивши ґрунт, звільнимо трошечки корінці. Відділяти я ці розетки одну від другої від мамки не буду. Я тільки опущу корінчики нижче. Я так бачу, що тут дуже заглиблено було саму. І ми попробуємо ось так. Тут, до речі, ґрунт досить рихлий, досить непоганий. Я так бачу, він, бачите, складається ось і є мілка кора, і є вугілля, і є трошечки перліту. І я, напевно, частинку цього ґрунту додам до того ґрунту, що я буду складати свій. А до ґрунту нам потрібно частину звичайного універсального ґрунту. Нам потрібно частину розпушувача, наприклад, той самий керамзит, той самий перлі, перліт. Навіть кусочки пінопласту теж можуть бути як розпушувач. Ну, от за розпушувач ми додамо сюди керамзит. Додамо, я перліт додавати не буду, бо перліт є ось тут, я його постараюся використати. Я сюди додам піноскло, я його дрібно-дрібно побила, кусочки такі дрібненькі, десь один-два міліметри. Ну, ось я обчистила корінчики. Ось так гарненько, бачите? Ось. Можна, де я вибрала гнилішу кору. Тут були кусочки такої старої кори, напевно, ще від якоїсь минулої посадки. І приготувала вже універсальний ґрунт. І зараз сюди ми до цього, ну ось так зараз виглядає, бачите, моя розеточка. Ось так виглядає коренева система в неї. Тобто я все відкрила, бачите, ось так. І зараз вона буквально постоїть на сонечку. У нас трошки сьогодні вітер на дворі. І вона ось так трошки простоїть, посушиться, а я за той час приготую ґрунт. Я вже взяла сюди універсального ґрунту, тобто звичайний покупний ґрунт. Він, правда, без торфу, взагалі без торфу, бо в нас є ґрунт, який навпаки збагачений торфом, це для якихось певних рослин, а для цього не потрібно. Тому я сюди додам ось такий розпушувач. Тут є у нас, як я вже сказала, бачите, тут є і сераміс, тут є і керамзит, тут є піноскло. Ось все ми акуратненько змішаємо. Я додала сюди буквально жменьку ґрунту для орхідей. Це м- Спеціальний ґрунт зміксований для орхідей, так як він для орхідей не підходить, тому що він занадто, занадто багато в ньому землі, то я додала його сюди, і він якраз тут буде добре нам служити. Що я ще, що я ще зробила? Я взяла ось такий горщик, це він на два літри. І я буду висаджувати, якщо взяти до уваги, що у нас ось така от рослинка, бачите, то цей горщик не дуже, не дуже завеликий. Тобто на ці якраз е, розетки, що ми тут будемо мати, оці молоденькі, і на ці, що вже є, якраз цього горщика вистачить. Може на яких два роки, може навіть і на три, залежно, як воно буде інтенсивно рости. І зараз, що я тут дала, що я тут додала? Я сюди на дно додала трошечки, в мене є кокосове, не кокосове, а тут було коріння папороті. Я додала ось такі кусочки пінопласту, це для дренажу. І сюди ж я покладу трошечки моху сфагнуму, для того, щоб в нижній частині горщика все-таки була волога. Тому що ви знаєте, що сансів'єру, сансів'єрію потрібно поливати тільки тоді, коли в неї просихає ґрунт. Я чого взяла ще цей горщик, тому що він, по-перше, на ніжках. Бачите, ось ніжки є, він буде стояти на ніжках. На дні може бути навіть зайва водичка, яка буде стікати з цих отворів, бо тут достатньо багато отворів і знизу. І плюс я ще поробила отвори ось по боках, бачите? І ось таким чином ми розположимо зараз сюди рослинку. Ну, ще додамо кусочок пінопласту, щоб було більше дренажу. Ось так. Тому що, як ви бачите самі, що коренева тут досить така, ну, не є дуже велика, але вона і не є маленькою. Тобто, щоб їй вистачило місця на все, щоб вона могла розвиватися, ми дамо їй трошечки місця. Ну, ось отак буде. І зараз я, що я ще додам сюди? Зараз я поставлю оп, сюди рослинку. Що я ще сюди додам? Сюди я ще додам, ось такий в мене є харчування для, така підживка для, для е, домашніх рослин, для домашніх. Я додам буквально трішки. Тут потрібно чайну ложку, а я дам так трошечки, бо він так достатньо гарно росте. Е, я сюди додам, в мене є така, ось, е, можливо, вам не буде видно, це по-англійськи, це е, кісткова мука. Кісткова мука взагалі дуже добре відзивається на рослинках, особливо на зелених. Я дам буквально її трошки. Ну ось, таку, таку буквально трошечки, може чайна ложка, щоб їм теж було якась, якась поживне середовище тут. Ось так ми змішаємо гарненько.
Ще б мені сюди хотілося додати трошки цеофлори. Цеофлора, ви знаєте, це цеоніт, це додає теж рослинці, додає поживних речовин і заодно, ну ось отак ми дамо буквально дві маленьких таких жменьки, ось так два рази я взяла, бачите, ось так. Зараз ми змішаємо. Це в мене цеофлора для рослин, які стоять при недостатньому освітленні. Ця сансів'єрія в мене стоїть на західному віконечку, і в неї сонечко практично десь від другої, від, від дванадцятої, там казати, влітку від дванадцятої, а взимку від другої години дня і до вечора. Ось зараз у нас вже є зараз пів на восьму, а ще сонечко, ось як ви бачите, ще присвічує. І на горі, якраз на тому віконечку, де вона стоїть, там достатньо для неї світла. Ця сансів'єрія, сансів'єрія, вона є Silver Leaves, називається, оця ж вона срібна. В неї такі, от бачите, і все рівно для неї світла забагато, тому що вона аж занадто світла. Бачите, як вона просто вигоріла від сонечка і ось така дуже-дуже світла. Ну, і в всякому разі, там їй пасує, їй там подобається, там встигає пере... підсохнути ґрунт. І я поливаю її десь, наприклад, раз на дві неділі, на два тижні. Це от воно було в минулій посадці. Ну і зараз будемо вже висадимо саму рослинку. Так, цей горщик поміщається ось таке кашпо. Бачите, ось таке гарненьке, двохлітрове, і буде собі стояти, воно досить ось таке устойчиве. І будемо засипати нашу рослинку. Зараз я ще трошечки додам сюди на дно горщика, додам ґрунту вже, щоб рослинка вже собі могла стати на власний ґрунт. Ось так. Подивимося, приміряємо. Ну, ось так буде добре, мабуть, правда? Ось так вам видно. Ну, ось отак рослинка буде. Зараз я покажу вам ось так ближче. Ось так. Я б сказала, що тут навіть не дуже заглиблене корінь, заглиблена шийка і заглиблене корінці. Зараз я ближче вам покажу, щоб було більш зручніше. Ну, я думаю, що, мабуть, потрібно трошечки відібрати ґрунту, тому що, бачите, буде, якщо я ось так візьму на рівні горщика, то корінчики будуть, бачите, розетка була ось так заглиблена. Тобто мені треба ще сантиметр ґрунту зняти, і щоб вона була ось так в горщику на рівні. Ну, ось так буде рослинка в ґрунті, в горшечку. Зараз ми ось сюди засипемо її. Ось так вона буде засипатися.
Ось так.
Ну, ось так буде виглядати посадочка. Бачите, ось так досить компактно, але і разом з тим є місце для зростання отого молодого росту, який там. Я його, звичайно, присипала, але мені здається, що він, він легенько вийде. Він десь ось тут. Він собі легенько дістанеться нагору, тому що тут дуже такий рихлий ґрунт і не буде жодної проблеми йому достатися наверх. Тобто пробити, до речі, ця рослина настільки сильна, що вона пробиває навіть таку е, злежану землю, вона прямо цементована, така дуже-дуже туга. Бо дехто саджає ці рослинки просто в ґрунт, в садову землю, і, чесно кажучи, після кількох поливів і просушок така земля робиться досить тверда. Ось. І ця рослинка досить наскільки міцна, досить міцна, щоб пробити оту таку тверду землю і вибити оці такі гарненькі росточки наверх. Так що, ну ось отак я завершила посадку. Ось. Тепер будемо чекати, поки поливати я поки не буду сьогодні. Я полию її через два-три дні, для того, щоб тут не утворилися якісь, щоб не гнили корінці, бо там є корінці пошкоджені, корінці є під поломані, можливо, десь притиснуті, десь пошкоджені, і щоб не утворилося ніяких гнилей, то ми поливати її поки що не будемо. Ось, ну отак. В такому вигляді вона тепер буде в нас рости. Єдине, що я зроблю, це я протру всі листочки. У мене є настій алої, в мене є настій, я маю хвоя з, настояна на горілці. Я розчиню буквально п'ятдесят мілілітрів на літру води. Можна капнути дві-три краплі на шклянку води і таким розчином протерти можна буде листочки. Ну ось і все. Ну, ось такою вийшла посадочка. Тепер залишилося тільки протерти листочки і написати бірочку. Ось я вже приготувала. Такі в мене пластикові ножики є. І я сюди напишу, що вона сьогодні пересаджена і буде в нас тут зростати. Ось, ну і на завершення хочу показати вам сьогодні. Мене чекав сюрприз, коли я повернулася з роботи. У нас на вулиці сьогодні двадцять чотири градуси, ті, що обіцяли кілька днів тому. І в мене чекав дуже-дуже приємний сюрприз. Тому що вчора ще, я б сказала, бутони були закриті. І зараз я вам покажу саме де. Ось тут під листочками сховалася ось така гарнезна петунія. Ця малинова. А ось ця, подивіться, біленька, з такими, червона, з такими білесенькими кінчиками по краях. Бачите? Дивіться, яка вона цікава. Як зірочка, ці біленькі такі крапочки.
Ось отак набирається бутончик на тій червоній троянді. Подарунок на день народження. Полунички тут всі-всі-всі-всі в квіту. Подивіться, як гарно, як вони рясно квітують. Просто чудо. Ось тут розпустилася така фіолетова петунія. Ну і тут у нас назрівають вже іриси. Подивіться, я просто в захваті від цього кольору, він чорний. От він просто чорний. Вже хочу дочекатися, хай розпуститься, покажу вам обов'язково. І подивіться, що у мене ось тут. Оце був бутон. Вчора ще я вам показувала його, він був бутон. Сьогодні це вже троянда розпущена. А подивіться на величину ось цієї. Це просто неймовірно. Подивіться, в неї тут так якби три серединки, така в неї пухнаста серединка. А який в неї запах? Це просто неймовірно. Ось тут теж, бачите, такий самий. Я так зрозуміла, що ці два іриси будуть однакові. Ось він якраз по двох боках від троянди. Ось один, а ось другий. Бачите, от. І от дивіться, яка величезна шапка. Це просто... Я купляла її, вона була такого лососьового відтінку, а зараз вона дійсно має трошечки такий кораловий відтінок. Камера не передає того кольору. І, чесно вам скажу, ефекту. Якщо дивишся її реально, вона просто надзвичайна, вона велика і вона дуже ефектна. В неї ці листочки ці загнуті, закручені. Шкода, що я не маю її назви. Дивіться, наперстянка вся буквально вже от відкриває бутончики. Ось так гарненько, догори, догори. Це така яскраво малинова. І зараз покажу вам ще щось. А, вона зараз вже закрилася. Вже сонечко сідає, і вона трошки прикрила пелюстки. А вона була сьогодні відкрилася. І це вчора був бутон. Повністю був бутончик такий, що він був закритий. Я навіть думала, що вона жовта. А це ця біленька, яку я купила, яка була на арці. Бачите? Ось вона дала, дала квіточку. І зараз вам ще щось покажу. Йдемо далі. Я з вікна думаю, що там так червоніє. Подивіться, мак. Він такий червоний-червоний. Ну просто от, дивіться, яка спідничка гарненька. Він мав бути пухнастий, але він чомусь тільки от має так якби п'ять пелюстків. Два по боках і три посерединці. Ну, але побачимо, як відкриються інші. Вчора були бутони, пам'ятаєте, я вам показувала? Я просто шокована, що він сьогодні от вистрілив отаким червоним-червоним кольором. Ну і там вже назрівають оці трояндочки маленькі. Ці, що мені подарувала моя подруга Оля, яку я привезла, бачите, вже відкриває теж бутончики. Вчора це були ще повністю закриті бутони. Сьогодні ось така красота.
Ну і тут петунії повідкривалися одна за другою. Ось такий яскравий рожево-малиновий колір. Там, в тому горщику, там вона теж така сама. Зараз я вам покажу ось в цьому горщику відкрилися ця трошечки світліша, а ось з цього боку трошечки темніша. І почали розквітати ось оці у нас, бачите, оці квіточки. Вчора теж ще не було. Ось так гарненько, бачите? Ось такий. Такий мені був сьогодні сюрприз. Я дуже задоволена. Дивіться, який цей колір. Він просто яскравий червоний такий. Ну, а там малинова позаду. І теж ці червоні квіточки почали розпускатися. І оці зірчата любелія така, бачите, вона з білим очком. Дивіться, яка вона гарненька. Але вона більш фіолетова на, на камері, а так вона більш синіша, вона синенька. Така ефектна, досить гарненька. Там, дивіться, вирішила собі аквілегія випустити ще дві квіточки рожеві. Така вона гарненька. Бачу, будуть в неї насіннячко. Я дочекаюся. Ось є кілька. Кілька тут є цих дозрілих таких коробочок, я потім зберу. Ось ця теж біленька буде мати теж насіннячко. І я теж хочу її трошечки підсадити. Ну, я ця не знаю, куди вона росте. Вона вже добрих двадцять п'ять-тридцять сантиметрів в висоту. Оці, сун-, оці полуниці, подивіться. Вони, вони ростуть, напевно, не в ягоди, а в зелень. Подивіться, який росток. От якщо взяти, він має десь добрих тридцять сантиметрів. Це такий сорт полуниці. І тут вже в мене назріла квіточка сон трави. Пам'ятаєте, яке воно було мацюпусіньке, яке я принесла? Навіть не було їх замітно. А зараз вже є. Ну і тут ще зріє бутон. Буде в мене піонія. Буде цього року одна. Минулого року вона квітла, не квітла, вірніше, вона квітла одною квіточкою, але я потім кущ розділила. І в неї тільки цього року одна. Біла вирішила не квітнути, бо вона отримала стрес. Я її два рази пересаджувала. Ну, ось так помаленьку все розвивається. Тут підростає бутончик моєї бджілки. Ось. А ця, подивіться, як гарно буяє. Це теж орхідейки. Вони випустять квітоноси, можливо. Ще не бачу. Ні, бачу, там всередині є квітоносик. Ось тут теж буде квіточка. Так що дочекаємося. Ну і кала. Кала вже розпустилася, вже навіть загинає назад квіточку. У мене на маминому кущі від цієї кали, бо це ділянка, я поділила, поділка дуже малесенька, там буквально було, ну, таких в корінчику було, напевно, чотири, чотири росточка. Зараз вже гарний кущик наростає, ну, два роки йому, і перша квіточка в нас є. Ну і вже починають заквітати ромашки. Ромашки, ромашки, ромашки. Як же я люблю ромашки. Ну все, на сьогодні всім дякую і всім пока.